Угу.
Таня, ти таті барок торгуєш, так?
Да.
Знаєш, то й добре. У моєї Тані менший хлопець має два дипломи вищою освітою і попав під скорочення в Вінниці.
Нещастя я вже пополосю.
І зараз в Тані торгує, е, займається фотографом, щось там приходять до нього, фотографіруються, ну таке, що-небудь робить.
О,
Виключити його просто.
ще цю красуню зніму.
Красуню.
А де хто спить? Де воно тут рабенький не видно? Маська.
Я казала полотенце, може. А он є.
Ні, то не треба, ось полотно. А це наше.
А